Вітаю всіх вас, шановні глядачі. Пенсія 3000 гривень. Як на цю пенсію можна вижити? Чому досі система працює проти людей? Сьогодні я розкажу вам, що не так з пенсійною реформою і що треба зараз змінювати в цій пенсійній реформі. У 2004 році в Україні прийняли закон про обов'язкове і недержавне пенсійне страхування. І з того часу нас всіх годують розмовами про пенсійну реформу. Ось виникає питання просте. Що змінилося з того часу в розумінні пенсійної реформи? Питання вирішені для того, щоб був розрахунок пенсії справедливий. Які це пенсії? Ми з вами сказали 3 тисячі гривень. Це в більшості пенсіонери отримують ось таку пенсію. Як вони можуть вижити? Ось це пенсійна реформа, ось така вона має бути. Пенсійна реформа – це не слова. Це дії, це справедливість, це зміни і це перебудова. Тобто це покращення. Реформа – це покращення. Вирішені питання, питання пенсії. А на сьогоднішній час це просто слова. І ось з чого треба починати. Перший момент – солідарна пенсійна система. Це коли сьогоднішні працівники сплачують внески, з яких фінансують пенсії нинішніх пенсіонерів. Держава також покриває видатки пенсійного фонду. Другий момент. Пенсіонер – це та людина, яка досягла 60 років. Будь-яке використання цього статусу раніше має бути скасовано законодавчо і остаточно. Тобто тільки 60 років тоді ти є людиною пенсійного віку, пенсіонер. Третій момент. Пенсійний фонд України має працювати тільки з тими, хто досяг пенсійного віку. Тобто, кому вже 60+. Тільки з цими людьми він має працювати. А не так, як зараз є люди, яким ще немає 60 років, і по законодавству вони вважаються пенсіонерами. Ні, не так. Тільки